Рівно за 2 тижні буде річниця з дня підписання Мінська-2. Деталі переговорів, що мають відбутися у понеділок, не розголошуються. На думку експертів, Київ і Берлін обговорюватимуть, як прив'язати втілення положень мінських угод до конкретних дат у зв'язку зі зривом Росією виконання своєї частини зобов'язань, зокрема й щодо відведення озброєнь, звільнення заручників та відновлення Україною повного контролю над кордоном. Півтора тижні тому до Києва прилітали представники канцлерки Німеччини та президента Франції і провели попередні переговори. Захід непокоїть численні порушення бойовиками режиму припинення вогню та перешкоджання роботі місії ОБСЄ.
Und ich gehe davon aus, dass wir weiter in den Gesprächen, die Herr Poroschenko hier am Montag führen wird, auch in allen weiteren Bemühungen der deutschen Außenpolitik weiter darauf drängen werden, dass es zu Fortschritten im Konflikt in der Ostukraine kommt, die den Fahrplan von Minsk einhalten.
Я виходжу з того, що ми й надалі і під час перемовин з паном Порошенко в понеділок і в усіх інших намаганнях німецької зовнішньої політики наполягатимемо на досягненні прогресу в конфлікті на сході України, як того вимагають мінські домовленості. Час для цього обмежений, бо мінський процес не може тривати вічно, але ми віримо, що є шанс і можливість упродовж року виконати мінські домовленості за умови, що обидві сторони співпрацюватимуть.
Da haben wir nicht ewig Zeit, weil sich der Minsker Prozess sozusagen nicht ewig in die Länge ziehen lässt. Aber wir glauben, dass wir im Laufe des Jahres die Chance und die Möglichkeit haben, vorausgesetzt, beide Seiten machen mit.
Порошенко заявляв, що 2016 стане роком повернення Донбасу під юрисдикцію України, і проведення місцевих виборів на окупованих територіях за українськими законами теж стане однією з головних тем зустрічі Меркель і Порошенка. Так само, як і тема децентралізації, втім, 300 голосів у Верховній Раді для внесення змін до Конституції президент поки не має.